У Горішніх Плавнях продовжують втілювати програму з розширення адміністративних послуг. Тепер отримати посвідчення водія горішньоплавнівці можуть не тільки у територіальному сервісному центрі МВС, але й у міському відділі Центру надання адміністративних послуг. Там же можна зареєструвати транспортний засіб.
Ми постійно розширюємо перелік адміністративних послуг, які люди можуть отримати в нашому центрі надання адміністративних послуг. Нещодавно ми надали таку можливість в оформленні ID-карток внутрішніх і загранпаспортів громадян України. Сьогодні ми розширюємо перелік адміністративних послуг за рахунок співпраці з сервісним центром Міністерства внутрішніх справ. Завдяки цій співпраці через ЦНАП люди можуть отримати на заміну водійські права, які не потребують здачі іспитів. Це тобто заміна або втрата, або крадіжка. Ну, тож мається на увазі відновлення водійських прав. Також через ЦНАП можна зареєструвати договір купівлі-продажу транспортного засобу, а також отримання технічного паспорту на транспортний засіб.
Для забезпечення високої якості послуг міська рада інвестувала в сучасне обладнання, яке дозволяє швидко та безпечно оформляти документи. Адміністраторка ЦНАПу Наталія Христофорова продемонструвала можливості нового обладнання. Зокрема, розповіла про ретрансферний принтер для друку техпаспортів і посвідчень.
Це у нас принтер і два ламінатора. Це не звичайний принтер, це принтер ретрансферного друку. Він обладнаний двома плівками ретрансферними, які з програми беруть інформацію, накладають на плівку, а потім переносять її на бланк і проходить друк. Потім цей бланк проходить в ламінатор, де є голографічна плівка. Накладується, ну, це системи захисту. Голографічна плівка і другий ламінатор, там, ну, захисна плівка. І виходить готовий надрукований бланк. Фото, підпис, все робимо.
Адміністрація Горішніх Плавнів прагне, аби рівень надання адміністративних послуг у громаді відповідав європейським стандартам. Саме тому постійно працюють над вдосконаленням роботи ЦНАПу, скороченням бюрократичних процедур та підвищенням якості обслуговування. Мета – створити такий центр, в якому кожен відвідувач почуватиметься комфортно та отримає необхідну допомогу.
Для нас дуже важливо, щоб перелік послуг був як можна більший.
Щоб ці послуги люди отримували зручно, не витрачали зайвий час на все це, щоб не було черг, щоб був на належному рівні сервіс, компетенція співробітників ЦНАПу. І для цього ми докладаємо постійно зусиль, навчаємо людей, покращуємо матеріально-технічну базу ЦНАПу і працюємо над тим, щоб якість сервісу була на рівні європейському.
За ініціативою керівництва міста було куплено це обладнання, а потім була дуже непроста система підключення до реєстрів. Це, по-перше, комплексна система захисту інформації, тому що це дійсно інформація дуже важлива і вона потребує дуже великий захист. А після того, як ми зробили всі ті документи, всі ті вимоги, які були щодо комплексного захисту інформації, були підключення до реєстрів МВС.
Завдяки розширенню переліку послуг мешканці Горішніх Плавнів можуть заощадити час та зусилля, а 70% оплати за послуги залишатимуться в місцевому бюджеті, сприяючи розвитку міста, додала начальниця відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП міста Горішні Плавні Світлана Нестеренко. Для отримання послуги необхідно попередньо записатися. Це можна зробити як в електронному форматі через сайт ЦНАПу, так і безпосередньо в самому центрі. Раніше у центрі надання адміністративних послуг Горішніх Плавнів почали надавати послуги Державної міграційної служби і коштом місцевого бюджету закупили і встановили обладнання для оформлення ID-карток і закордонних паспортів. За 4 місяці роботи понад 360 мешканців міста скористалися цією послугою. Послуги ж МВС у відділі ЦНАП міста Горішні Плавні тільки-но запрацювали, і вже 23 особи отримали посвідчення водія.